Добрий день, діти! Давайте сьогодні згадаємо правила дорожнього руху. На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, треба бути дуже обережним і уважним. Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах, тільки з правого боку. А транспортні засоби, автомобілі, мотоцикли, вантажівки тощо пересуваються проїжджою частиною, також з правого боку. Рух в Україні правосторонній. Але що робити, коли знадобилось перейти на інший бік дороги? Потрібно пошукати пішохідний перехід. І ніколи не можна перебігати дорогу у недозволеному місці, аби не потрапити під машину. За якими ж знаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? На нього вказують спеціальні знаки синього кольору з фігуркою людини, що рухається по переходу. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по спеціальних білих смужках, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю. Такий перехід називається нерегульованим. Перед тим, як перейти дорогу, треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин, і тільки тоді переходити. Є ще регульований перехід, на нього вказують світлофори, що стоять по обидві боки дороги. Давайте пригадаємо сигнали світлофора. Червоний – стій, жовтий – приготуйся, зелений – можна йти. Діти, запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, якщо ви дуже поспішаєте. Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, то треба переходити пішки, ведучи свій транспорт за кермо. І ще, діти, дуже важливе правило. Не можна грати на дорозі. Для цього є спеціальні майданчики, площадки. Діти, не забувайте про ці правила та бережіть себе та своє здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!